Ранок шостого вересня для мешканців Павлограду розпочався з серії потужних вибухів. Пані Марина в цей час перебувала вдома. Від ворожого залізяча ер еф вона разом з дітьми укривалася в коридорі. Меншу дитину встигла покласти у візок і поставити за дві стіни, а сама пішла за шкарпетками. Черговий вибух. Жінку накрило склопакетом та поранило.
Мне зашили голову. С этой стороны скобы поставили, здесь на руке тоже скобы, потому как руку разорв... ну там сильное ранение.
Потужні ракетні удари переживала разом з дитиною і пані Валентина. Відволікала півторарічну малечу як могла в той час, як її рідне місто руйнували росіяни.
Стояли в коридорі, співали пісеньки, віршики, мультики, щоб дитина не плакала, а так нормально. Ну, живі, здорові – це саме головне, а то таке. Балкона нема, двері не замикалися, но вже зробили, світла не було. Так, вибачайте, я пішла.
А от пані Оксану врятувало те, що під час вибухів вона була в лікарні. По поверненню додому застала потрощену вибуховою хвилею квартиру.
Квартира у меня на первом этаже, все окна, все двери, все. Ничего там больше ничего не осталось. Ничего, ну, надо же как-то все обнавливать. Некому нам поехать. Нет у меня родных, ни близких, никого.
Внаслідок ворожого обстрілу є пошкодження на декількох підприємствах. Понівечено понад тридцять багатоповерхівок, дитячий садочок та двадцять сім магазинів. Знищені автівки, дуже багато розбитих вікон, зруйнованих осель. Люди, які постраждали внаслідок атаки агресора, продовжують отримувати необхідну допомогу. Благодійники видають плівку та О С Б плити. Допомагають привести до ладу потрощене житло. Поліція розгорнула намет і документує наслідки ворожої атаки. Комунальники прибирають скло та вивозять будівельне сміття.